Я посилаю у безмежжя власне я. Вірш Андрія Любко Щасного. Читає автор.
І я посилаю у безмежжя власне я. Мені вертаються думки мої змарнілі. Таких, як я, багато, вся земля, і море сподівань в безсиллі. Я генерую в небеса любов, хтось генерує ненависті хвилю. Мінус і плюс, і в результаті нуль. Сталий баланс у розумінні стилю. Мої бажання й тисячі бажань людей, що люблять, мріять, вірять, в комп'ютер світовий, де море знань летять, вертаючи назад, всіх мирять. Усім потроху, із безмежжя вір, усім на виріст, на любов витрати, усім на мрію досягнути зір, усім надію досконалим стати.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Андрія Любко Щасного. Я посилаю у безмежжя власне я. Читав автор Андрій Любко Щасний, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.